Мельсдорф. Починається бій. Pz. IV Gargoyle. Pz. IV. Такий з екранчиками, крутий танчик такий. З якимись смужками червоними.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Палаючий танк. Так, і ми їдемо. І ми їдемо. Ну, їдемо. І ми їдемо. Ну, ми їдемо. <laughs> Ми їдемо. Чувак. У-у-у. Командир. Ти де, командир? Так, все, прокинулися. Добре, наш чувак трошечки заснув. Може, він довго в бій завантажувався, хто його знає. Так, їдемо на це прострільне місце жахливе. Середньо-легкого напрямку. Нікого не зустрічаємо. Їдемо з нашим співзагонцем, який теж на Pz. IV. Угу. Такі прямо броньовані ПЗ-четвірочки. Так. Нікого не бачимо, ніхто не поїхав на середній напрямок, всі поїхали на важкий. Так, бачимо ПТшки, да, легкі танки на важкому напрямку. А ми тут двоє поїхали в об'їзд. Зараз ми когось випасемо, зараз когось вицілимо, правильно? Так, ворожі середні танки. Щось він там хотів.
Пробиття.
Рудольф. Рудольфік. Хотів там когось випалити. Добре, наш співзагонець заїжджає і тут. Ух, штук дивиться на нас, дивиться на нас. Ух, яке же ж нас. Ух, добре, попадаємо. Який же ж нас розкид в цього танка жахливий. Як на ньому взагалі можна грати? Ось таким розкидом. Так. Зараз там Рудольф. Рудольф. Лупашимо по Рудольфу. Запалили Рудольфа. Спалахнув як сірник. І 9-1, і добиває. Добре, догорів Рудольфік. Залишаємося 5 проти 6. Там нас хтось ззаду, хтось там нас ззаду. Ех. Хтось там на нас ззаду дивиться. Штук. Штук на нас не дивиться. Леопард. Ворожий леопард. Угу, так. Леопард. Стоїть десь там. Опа, пробиваємо боєкладку і леопарду добиваємо. Тут ми з кимось. Тут ми з леопардом нашим знаходимося. Так, ворожий леопард. Там же нашу команду розбивають. Лишаємося 4 проти 6. Там розбивають нашого Басото. Роз'їдають. Так, тут можна було стрельнути, чувак. Треба було, блін. Треба було.
Треба добивати, добре. Ух, КВ-2 зі штуком. Ух, залишаємося троє проти чотирьох. Тратимо час на переїжджання. У нас танк недостатньо швидкий, щоб на це тратити час. Добре, добиваємо штука. Крусейдер. Чути постріли нашого леопардика. Крусейдер. КВ-2. КВ-2 їде за нашою душею ззаду, переслідує нас як смерть. Хайлендер на нас не дивиться. Їде на леопарда, так? Леопард. Ах, дивиться на нас. Лишаємося один проти одного, о, двоє проти двох. Ах ти, що ж ти не повертаєшся, хлопче? Щось неясне робиться. Так. Так, пробили броню, залишається на один постріл. Леопард впорюється і помирає. Треба було леопарду не впорюватися. Так. Оба. Наш герой каже: Лео, куди ж ти дівся? У нас залишається, ми залишаємося проти КВ-2. А! <laughs> І все. А так гарно все йшло. Да. КВ-2 це жорстко. Навіть не знаю, що ми могли би зробити проти нього. Ну, герой молодець. Виграв би, мав би майстра. Отак от. Молодець. Чин. Да, 2000 не стріляв. Добре, добре.